Вітаю, друзі! Новий випуск простої автоматизації із Антоніною Коровкіною та Мар'яною Кавин. Тема сьогоднішнього відео – безвідсоткова поворотна позика працівнику. Покажу вам, як відобразити її видачу на рахунках, звісно, і у додатку 4ДФ, а також як відобразити повернення такої позики від нашого працівника. Візьмемо собі за приклад, що у нас є працівник Петренко Петро Петрович, ми йому видали 10 тисяч гривень на місяць часу, звісно, без відсотків, і за місяць часу він нам цих 10 тисяч гривень повертає. Отже, давайте перейдемо до першого кроку. Перший крок – це створення нашого працівника, але вже у довіднику контрагенти, тобто не довідник співробітники, не довідник фізичні особи, як ми звикли при заробітній платі, а наші звичні контрагенти, тобто ми створюємо нашого працівника як нашого контрагента. На що тут потрібно звернути увагу? В першу чергу, звісно, зверніть увагу, друзі, на вид контрагента, це обов'язково фізична особа. Зверніть також увагу на правильність вказаного прізвища, ім'я по батькові та коду за ДРФО, тобто це наш ідентифікаційний код фізичної особи, як ми звикли її називати. Наскільки правильно ви їх тут вкажете, настільки правильно вам програма їх в подальшому заповнить у додатку 4ДФ, тому це те, на що варто звернути тут увагу. Наступне, після того, як ми створили нашого контрагента, нам потрібно створити, звісно, договір, тобто наш договір безвідсоткової позики. Що звернути увагу в договорі? Звісно, в першу чергу це вид договору, тобто у нас тут ніякий не постачальник, ніякий не покупець, вид договору обов'язково має бути інше. І, звісно ж, валюта гривня. А далі вже найменування, номер і дату вказуєте згідно з тим, який у вас є договір з вашим працівником. Далі, після того, як ми здійснили створення нашого працівника і договору, переходимо до самої видачі позики. Перший етап – це, звісно, списання з банківського рахунку. Ми будемо видавати позику нашу в розмірі 10 тисяч гривень згідно з нашим прикладом. Вид операції, друзі, тут обираємо розрахунки за кредитами та позиками. Знову ж таки, у нас немає тут ні покупців, ні постачальників, тому розрахунок за кредитами та позиками – це той вид операції, який нам буде тут підходити. Підтягуємо одержувача, тобто це наш працівник, але з довідника контрагенти. Зверніть увагу, що з довідничка контрагента раніше створеного нами працівника ми тут вказуємо. Далі в табличній частині у нас з'являється створений нами договір, це наша безвідсоткова позика. Вказуємо суму за умовами прикладу 10 тисяч та рахунок розрахунків 3771. Відповідно, після того, як ми проведемо документ, будемо мати проведення дебет 3771, кредит 301, з того на суму 10 тисяч.
Після того, коли контрагент нам буде, наш контрагент, верніше наш працівник, буде нам повертати цих 10 тисяч, ми будемо це відображати наступним чином. Знову ж таки, у нас буде банківський рахунок, але це вже буде надходження на банківський рахунок. Вид операції обираємо аналогічний, як і в попередньому випадку, це розрахунки за кредитами та позиками. Платника підтягуємо нашого працівника знову з довідника контрагентів. І в табличній частині задаємо наш договір, по якому ми видавали цю позику, вказуємо суму наших 10 тисяч і знову ж таки рахунок, по якому у нас є заборгованість, це 3771. Таким чином, коли ми проведемо документ, будемо мати дебет 311, кредит 3771 на суму 10 тисяч. Якщо ми звернемо увагу на оборотно-сальдову відомість, то в оборотно-сальдовій відомості ця ситуація буде виглядати наступним чином. Тобто в контрагентах у нас з'являється наш працівник і, відповідно, дебет та кредит по 10 тисяч у нас все гарненько закривається. Колеги, що стосується додатку 4ДФ, то перед тим, як його програма нам зможе автоматично заповнити, знову ж таки потрібно провести певні маніпуляції, скажімо так. І перший крок, який нам потрібно зробити, це створити новий вид доходу. Тобто для того, щоб програма нам відображала цю видану нашому працівнику позику за кодом 197, згідно з ознаками доходів, нам потрібно його спочатку створити. Нагадаю коротенько, де ми можемо це зробити. Переходимо у меню «Зарплата і кадри», довідники та настройки, і ось тут нам вже знайомий вид доходів ПДФО довідничок. Створюємо новий код, оскільки типового коду нам тут розробники не подарували. Можна створити, скопіювавши з попереднього, можна створити просто без копіювання і, відповідно, заповнюємо дані. Перше – це код, звісно, заповнюємо 197. Найменування я собі зазначила так, як він називається у нас в довіднику, тобто це сума поворотної фінансової допомоги, що отримується платником податку. Ви можете назвати по-іншому, так як буде для вас зрозуміліше. І наступний спосіб відображення ми обираємо не відображати в бухобліку. І ставки, це все, звісно, ми обираємо не оподатковується як для військового збору, так і для ПДФО, оскільки тут не передбачено ні військового, ні ПДФО в даному випадку. Ми створили вид доходу, і наступне, що нам потрібно зробити, це заповнити ще один додатковий документ для того, щоб програма цей вид доходу нам відобразила у додатку 4ДФ. Отже, знову ж ми повертаємось у зарплату та кадри, але під меню у нас ще ПДФО називається, і знаходимо документ, вірніше довідник з документами, який називається «Відображення взаєморозрахунків з контрагентами в 1ДФ».
Цей документ, друзі, допоможе нам відобразити у додатку 4ДФ ось цих наших 10 тисяч, яких ми виплатили нашому працівнику. Отже, як його заповнювати? Наступним чином. Я рекомендую його, звісно, заповнювати для коректності вручну. В першу чергу ми задаємо організацію, дату, колеги, зазначаємо будь-яку дату місяця, в якому була проведена виплата нашого доходу. В нашому випадку виплату доходу ми проводили у січні, відповідно, дату маємо січневу. Наступне, квартал, зазначаємо відповідно той квартал, в якому відбулася виплата. Це для того, щоб програма знала, а в якому ж місяці, з якому з чотирьох звітів відобразити вашу виплату. Тобто, якщо це перший квартал, то це буде звіт, звісно, за перший квартал. Наступне, ми вказуємо місяць. Тобто, оскільки у нас вже 4ДФ не помісячна, а поквартальна, то програмі необхідно знати перше квартал, в якому це має бути відображено, і друге – це місяць, тобто в якому з трьох додатків першого кварталу вам відобразити цю виплату. Тому ми зазначаємо, звісно, січень. Наступне, із довідника контрагента у табличній частині ми підтягуємо нашого контрагента, нашого, тобто працівника, якому ми видавали позику, вид доходу, друзі, із довідника види доходів, підтягуємо той вид доходу з кодом 197, який ми з вами тільки що створили. І вказуємо відповідний дохід 10 тисяч. Натискаємо «Провести». Зверніть увагу, що документ, звісно ж, ніяких проведень не робить, тільки робить рухи по регістрах. Маємо прибуток, видаток, тобто нарахована видана наша позика. І, відповідно, якщо ми з вами глянемо у регламентовані звіти і створимо наш об'єднаний звіт за перший квартал 2024 року, натискаємо «Заповнити» і переходимо у таблицю 1, вірніше таблицю 4 в дужках 1, тобто це наш 4ДФ додаточок за перший місяць, тобто січень. Відповідно, програма нам підтягнула нашого контрагента, заповнила йому ІПН, маємо суму нарахованого виплаченого доходу у розмірі 10 тисяч і ознака доходу 197. Друзі, ось таким чином можна собі організувати, налаштувати, автоматизувати видачу нашому працівнику безвідсоткової нашої позики. Якщо випуск вам був корисний, то ставте лайк, підписуйтесь на канал і зустрінемось з вами у наступну п'ятницю за традицією, яка у нас вже з вами гарно сформувалась. Я вам дякую і до зустрічі!